Семеро людей, зокрема дитина, загинули у Глухові на Сумщині внаслідок російського удару дронами пізно ввечері. Поранено щонайменше 10 людей, з них дві дитини. Такі оновлені дані повідомив президент Володимир Зеленський. Під завалами, ймовірно, ще є люди, зазначив він. Рятувальники продовжують пошукові роботи. Нагадаю, окупанти вночі двома шахедами влучили в п'ятиповерхову будівлю гуртожитку. Обвалився майже весь під'їзд будинку. Кількість загиблих внаслідок російського удару у Сумах зросла до 12. Серед жертв двоє дітей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. 84 людини поранені. Рятувальники продовжують аварійно-відновлювальні роботи. Нагадаю, ворожа ракета влучила у багатоквартирний житловий будинок у неділю ввечері. Пошкоджено також щонайменше 6 навколишніх багатоповерхівок. За кілька годин росіяни вдруге вдарили ще одним «Іскандером». Влучили по критичній інфраструктурі. Будинки відключили від живлення та комунальних зручностей. Наслідки ворожого удару ліквідовують 10 бригад волонтерських, громадських організацій, комунальних служб. Наразі у будинки вже подали тепло. Роботи з відновлення електро, газу та водопостачання тривають. Усіх мешканців, хто має потребу, тимчасово переселили в гуртожитки, школи та садочки. Працюють пункти незламності, де люди можуть зігрітися, зарядити телефони та поїсти.
Вибито понад 2200 вікон. В першу годину спільно з правоохоронцями нам вдалося евакуювати 400 громадян.
Люди збентежені, стривожені. Пропонуємо їм їжу, але їсти нікому не хочеться. Зігрітися тільки для того, щоб продовжувати якось відновлювати свої квартири. Багато історій людей, які, на жаль, вже вдвічі потерпають від ворожої атаки. Хтось приїхав з Луганщини, а хтось приїхав з іншого просто району. Хтось придбав собі квартиру через єВідновлення місяць тому, і вона постраждала. І це такі страшні історії. Плюс додає ще холод.